де ми знаходимося, і ми знаємо, що кілька разів страждав офіс від обстрілів. От, і очевидно, що всіх нас турбує перше ключове питання, питання миру, питання війни, наскільки можливий мир. Так само очевидна відповідь на це питання. На жаль, вона залежить багато чому, це відповідь від Путіна, тому що Росія розпочала війну, розпочала її вона її у 2014 році. Може, це прийшло повз когось, але точно не повз нашу команду. Я хочу сказати, що скільки разів ми були на Донеччині, на Луганщині, проїжджаючи через Дніпро, відвідуючи госпіталь військовий, бачачи, як тут працювали тоді ще волонтерські центри, і усвідомлювали, наскільки важливою має бути робота в тилу для того, аби війна не прийшла в наші оселі. Я думаю, що важливо, аби ми змогли поспілкуватися, аби ви могли задавати питання, я буду відповідати, але дозволю собі 5 хвилин взяти для якогось такого вступного слова і поділю на дві частини. Перше – це, безумовно, парламентська робота, і друге – це питання війни. Отже, дійсно, ми, Європейська Солідарність, представляємо сьогодні другу фракцію парламенту. У нас лише 27 людей, хоча всі думають, що нас набагато більше. І зляться за те, що ми попри марафон, де нас не існує, попри заблоковані повністю канали, якось вигулькуємо десь іноді, з'являємося попри все це блокування і намагаємося донести нашу позицію, і наш голос, який, можливо, гучний, тому не подобається. Але хочу нагадати, друзі, що ми точно в перші дні війни заявили ще раз, що країна має об'єднатися навколо ключового: Збройні сили України, стратегічні інтереси України, а це територіальна цілісність, це суверенітет. І ми точно будемо завжди поряд з українським народом, поряд з українською армією, поряд навіть з керівництвом українським, там, де українське керівництво буде захищати національні інтереси України, але ми ніколи не зможемо бути поряд, коли мова йде про речі, які несумісні з Україною європейською, Україною демократичною, Україною, яка має стати членом ЄС. На цьому базується наша діяльність в парламенті, друзі, і, можливо, знаєте, нам не вдається провести всі ті закони, які б ми хотіли, але, як казав колись Бандера, перемагаємо ми тоді, коли перемагають наші ідеї. І дуже часто таке буває, що Європейська солідарність реєструє якийсь законопроект, але там неправильні прізвища серед авторів: Порошенко, Геращенко, Гончаренко, ну як цих людей можна їх закони прийняти? І з'являється точно такий законопроект, але там правильні прізвища Арахамія, Мотовиловець. Добре, ми згодні, ми навіть за це голосуємо, нам нашого розуму не шкода, будь ласка, беріть, вкладайте, головне голосуйте. Така наша тактика.